Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоанна, шоста глава, тридцять п'ятий вірш, п'ятдесят перший, п'ятдесят восьмий вірші. Ісус сказав їм: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Я є хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є тіло моє, яке я віддам за життя світу». Тоді іудеї почали сперечатися між собою, кажучи: як він може дати нам плоть свою їсти? І сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити Його крові, то не будете мати в собі життя. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той, в мені, той має життя вічне, я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє є істинно їжа, і кров моя істинно є пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Цей то є хліб, який зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли ману й померли. Хто їсть хліб цей, житиме повік. Ось така цитата, та, яку я роздав всім нашим парафіянам, які читають її кожного дня один раз. Але можна більше, якщо хто забажає. Ця цитата про таїнство причастя, про Євхаристію. І ми тут бачимо, що Господь прямо це заповідав нам робити. Ми всі наслідували падшу людську природу, адже знову-таки ми знаємо із книги «Буття», що коли Господь сотворив людей, Він сотворив їх безсмертними. Адам і Єва в раю були повністю безсмертними. І вони мали безсмертя в прямому спілкуванні з Господом. Коли люди впали в гріх, адже знову-таки цей гріх був не просто порушенням яким, якоїсь е, нравственної заповіді, та? А це був бунт проти Творця. Тобто Єва повірила е, дьяволу, що вона сама стане, зможе бути як Бог. І саме ця мотивація, що от Бог мені не потрібен, я сам хочу собі бути Богом, вона й призвела до того, що люди втратили зв'язок з Творцем. А так як був втрачений зв'язок, люди втратили безсмертя, адже тільки Бог є джерелом безсмертя. Ми самі в собі джерелом безсмертя бути не можемо, адже ми всі творіння Божі. І з того часу, як Адам і Єва пали, люди захворіли смертю. І гріх – це не просто, знову-таки, порушення закону. Гріх – це хвороба, смертельна, смертельна хвороба, якою був заражене все, заражене все людство.
І людина вже не може вернутися в рай, адже от вірус гріха, він є в кожному з нас. І що робить Бог? Бог стає людиною, адже Ісус Христос – це Бог, який став людиною. Друге лице Святої Троїці приймає на себе не вигляд, а по-справжньому стає людиною, для того, щоб взяти на себе це наше скалічене гріхом людське єство і в собі все виправити, в собі воскресити. І от Ісус Христос, живучи в цьому світі, Він проповідував, і врешті-решт Його вбивають на хресті. Але Він воскресає. І воскреснувши з мертвих, Він воскресає вже е, в плоті нашій людській, е, не в тій смертній, яку ми успадкували від Адама, а обновленій, воскресшій, преображеній. І Христос стає новим Адамом. Тобто всі ми люди, да, от ми, народжуючись, ми є потомками старого Адаму, від якого от якраз в наше людське єство війшла смерть. А Христос – це новий Адам. І коли ми причащаємося Христу, ми якби єднаємося з Ним. Ми якби стаємо новим людством, яке вже не вмирає, а яке вже відроджується і оживає. І от для того, щоб стати нам, знову-таки, причасниками цього нового людства, яке от сотворив Господь, відтворив в собі, можна так сказати, адже Христос воскрес із мертвих, будучи першим, який воскрес, і по своїй обітниці, даної нам в Євангелії, Він воскресить і всіх вірних йому. І от ми, коли причащаємося тіла і крові Христа, ми єднаємося з Господом. Єднаємося таким чином, що в нас от вже не є, у нас над нами вже немає влади смерті, от та, яка була до пришестя Господа. Ми маємо потенціал безсмертя. Ми починаємо виліковуватися від тої страшної хвороби гріха, якою людина сама себе спотворила там в гріхопадінні Адама. Так як спочатку Єва, вона, як би сказати, пала духовно, адже знову-таки смерть війшла в рід людський не одразу після гріхопадіння, вже потім відбулося. Спочатку Єва, вона, прийнявши цей соблазн від дьявола, от зробивши цей вчинок, вона духовно себе ізуродувала. І потім, як наслідок, да, от смерть тіла. Так само відродження, воно повинно бути таким же самим чином. Спочатку відродження духовне, а потім відродження тілесне. І от ми, живучи тут, живучи життям християнським, ми відроджуємося духовно.
І всім нам обов'язково треба претерпіти смерть фізичну, так як Господь, Він же ж пройшов цей шлях. І ми всі повинні померти. А потім нас всіх чекає Воскресіння. І оце Воскресіння життя, воно можливо тоді, коли ми причасні Христу. Адже це той, який дає нам свою плоть і кров для того, щоб ми мали життя вічне. Це дуже складно сприйняти логічно, адже це от такі речі, які, можна сказати, не людські, це Божі. І тому ми багато що сприймаємо на віру. Всі наші можлив... всі наші спроби якимсь чином логічно щось розтлумачити, вони завжди неповноцінні. Тому що наш розум, він неповноцінний. І ми не Бог. Ми не можемо знати, як Бог діє, тому що по слову Бога, який це ще сказав в старому заповіті, що от мої суди не ваші суди, мої думки не ваші думки, мої справи не ваші справи. І ось ми повинні це пам'ятати. Але от те, що ми можемо мати дар життя, можемо відродитися і фізично воскреснути з мертвих. Це в нас може бути тоді, коли ми є причасними Христу. І найголовніше, щоб це причастя Христу було не просто автоматичним, тому що це не є якась прививка, яка автоматично починає працювати в нас. Це якби наше відродження. А коли це відродження може бути? Може бути тоді, коли ми знову-таки на Бога будемо дивитися, як на нашого владику, як на єдине джерело нашого життя, без якого ми не можемо. От Єва втратила це, та, от, бо на Бога почала дивитися як на конкурента, да, от таке безуміє, да, що Змій же сказав, ви будете як боги. І Єва послухалась цього. І завдяки от цьому гріху от був втрачений зв'язок з Творцем. А ми в собі повинні от відродити те, що було до гріхопадіння. Ми на Бога повинні дивитися як на Бога. Як на того, без якого ми не можемо відродитися. І якщо в нас є віра, якщо ми довіряємо нашому Творцю, якщо ми виконуємо Його заповіді, якщо ми живемо так, як Він нам заповідує, так, як Він нам каже, то ми в собі маємо потенціал Воскресіння, якщо ми причащаємося Христу. Тому е, ця цитата, її важливо пам'ятати. Якщо хто вивчить на пам'ять, це буде дуже прекрасно. Щоб коли настане якийсь момент е, спокуси в тому, що а можливо, причащатися не обов'язково, а можливо, там я колись, колись іншим разом, іншого разу може не бути. І ми тут чітко ясно бачимо, що ну, без причастя тіла і крові Христової Спастись, спастись буде дуже складно, а то й неможливо. І от знаєте, ще одне, коли іноді так приходять люди і жалуються, і кажуть, що от батюшка, так погано на душі, життя нема. Да, от як кажуть, життя нема. Я не живу, а існую. Я беру, якщо це людина церковна, і зазвичай це буває в людей церковних тоді, коли люди перестають причащатися. От буває таке там, якась суєта, якісь обставини, якісь проблеми, людину закрутило, завертіло, людина довгий час не причащається. Тоді я беру для цих людей, відкриваю Євангеліє від Іоанна і читаю цю шосту главу. В особливості ставлю акцент на оці слова, які сказав Господь. Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, то не будете мати в собі життя. Тобто, якщо ми не причащаємося Христу, то в нас відбувається вмирання, тобто ми вмираємо і тілесно, і духовно. Якщо ми причащаємося Христу по вірі і любові, то ми відроджуємося і духовно, і маємо надію на відродження тілесне в Воскресінні всеобщому, яке нам Господь обіцяв. Тому ось так. Читаємо Святе Письмо разом.